У Харкові СБУ затримала російського коригувальника, який шпигував за позиціями ЗСУ під виглядом прогулянок з собакою. У результаті спецоперації у Харкові на гарячому затримано інформатора російської розвідки, який готував повітряну атаку на військові об'єкти Сил оборони. Чоловік намагався виявити місця базування радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів ЗСУ. Фігуранта було затримано, коли він намагався приховано сфотографувати периметр одного з об'єктів українських військ. У нього вилучено мобільний телефон з фотографіями потенційної цілі для повітряного удару РФ. За даними слідства, ворожим поплічником виявився працівник місцевої виробничої компанії, який ідейно підтримував кремлівський режим. Про це він неодноразово писав у російських телеграм-каналах і таким чином потрапив у поле зору російської розвідки. Подальша комунікація з агресором відбувалася за допомогою анонімного чату у месенджері. СБУ повідомила чоловіку про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує 8 років тюрми.